Це проект «Вже у війську», де ми розповідаємо про новітню зброю, яка надійшла до Збройних сил України. Сьогодні у випуску Colt M1911 – легендарний самозарядний пістолет виробництва американської компанії Кольт, розроблений у далекому 1890 році не менш легендарним конструктором Джоном Браунінгом. Він до сих пір є джерелом для натхнення багатьох збройових компаній, які у своїх виробах застосовують перевірені часом рішення. Перебуваючи на озброєнні армії Сполучених Штатів, застосовувався у двох світових війнах та чотирьох післявоєнних конфліктах, включно з війною у В'єтнамі. На даний час перебуває на озброєнні 25 країн світу, включно зі Сполученими Штатами, де його використовують деякі підрозділи ССО та правоохоронці. В Україні перебуває на озброєнні декількох підрозділів Сил оборони. Комплектується однорядним магазином на 7 патронів. В залежності від модифікації має довжину ствола від 89 до 127 мм та калібр 45 ACP. Він вже у війську. А ти?